На зв'язку Славко YevchenKO. Давно не бачилися саме в Standoff 2. Те, із чого ми починали наш YouTube канал. Хтось питає в мене, а чому в тебе 40 тисяч, а нема активу? А тому що ми починали зі стендофу. Тут аудиторії 25 тисяч по стендофу, а ми його більше не знімаємо. Тому і актив зник. Друзі, давайте поговоримо сьогодні на тему, чому додали українську мову в Standoff 2, чи хочуть підлизатися до українців, чи дійсно так вони виїхали із країни-окупанта і дійсно хочуть розвиватися не тільки там на Росії і так далі, а і в інших країнах, і хочуть підтримувати Україну. Є у мене три таких варіанти, чому саме додали українську мову розробники в Standoff 2, і давайте про це поговоримо. Підлизатися до українців. Наскільки ми всі пам'ятаємо, до повномасштабного вторгнення в Україну розробники Standoff 2, ну, все було російською, навіть багато українців грали, і вони побачили, що з початком війни надзвичайно велика кількість аудиторії з України просто перестала грати в Standoff 2, нести туди гроші, типу розвивати його в українській сфері, в українському медіа, показувати. Тоді були і українці стендофери. Я так само починав до того. Стріми в Тіктоці набирали по тисячі онлайні стабільно, людям це було цікаво, і вони це бачили, що ще й Україна приносить їм непогані такі грошики. Тому, щоб втертися в довіру, наскільки ми бачимо, так, от все погортаємо тут, так, зіграно матчів, точність.
Па-бам, реклама від Славіка. Не перемикайся, вона швидко закінчиться і вона тобі не набридне.
Дуже багато запитань, чи працює наш магазин. Друзі, я на початку війни передав свій магазин товаришу, не знаю, чи він існував чи ні, але наскільки я розумію, там щось продавалося. Ми купуємо, друзі, суто голду в українців і продаємо українцям. Тому, якщо у тебе є зайва голда і ти хочеш на тому підзаробити, будь ласка, посилання на мій інстамагазинчик під відео, будь ласка, зайди туди, подивись, захочеш продай, захочеш купи. Всіх чекаємо там, обов'язково завітайте. Тому, якщо тобі треба якась сума голди, будь ласка, пиши в Директі, мій колега буде відповідати вам. Ринок, магазин, все українською, абсолютно все. І українська не просто там якась халтурна, десь там в переводчику Google Translate переклали. Ні, це дійсно топова українська мова. Українські філологи займалися цим і дійсно зробили правильну українську мову в грі, чого немає навіть у деяких українських проєктах. Я хочу від вас почути вашу думку, ви почуєте моїх три точки зору, чому це так. Ну а ви ж напишіть зразу в коменти свою думку. Axelbolt дійсно вийшли із ринку Росії і вже там не сплачують податки, не спонсують війну. Заходимо на офіційний сайт і бачимо axelbolt.com і дивимося, що найголовніше, де знаходиться їхній офіс. Бачимо, так, от робота у нас, вони зараз шукають DevOps, SRE, Кіпр.
Кіпр, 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 Кіпр. Тобто все вони на Кіпрі. Їхній головний офіс зараз в Кіпрі, а також є їхній офіс в Казахстані. Не пам'ятаю, яка назва міста, але воно є, я про це читав. Також, друзі, мені скинули інформацію, де головний офіс Standoff 2. Є ось така інформація, де головний офіс Standoff, це пише Google. Раніше він писав, що це Казань, а то відповідно Росія. Це було до повномасштабного вторгнення. Зараз бачимо Standoff 2, компанія зареєстрована на Кіпрі. Співробітники переважно з РФ. 39 місце Homescapes. Так, нам це не цікаво. Так, браття Бухман, це я так зрозумів, засновники. У компанії були офіси як у РФ, так і в Україні. Тобто, зрозуміли, так, є ще один варіант. Це ми про це трішки пізніше поговоримо. Тобто вони дійсно, от як бачимо, навіть Google повідомляє, що вони вивезли свій головний офіс в Кіпр. А Кіпр, хто не знає, це, друзі, офшорна країна. Вони не те, що не сплачують там на Росію, так, а вони, ну, типу, взагалі обходять це все діло. Можливо, там Кіпр якийсь відсоток і бере малесенький, але це дуже мізерна сума. І що найголовніше, ці гроші не йдуть в країну-окупантку, тобто вони не підтримують. Також хтось із підписників мені писав, що навіть Axel Болти допомагали ЗСУ. Я, на жаль, не знайшов цю інформацію. Я насправді, щоб записати ось це відео, дуже багато погортав Гугла, бо дуже багато інтернету пошукав, щоб так дуже багато перелистав сторіночок інтернету, щоб знайти хоча б якусь достовірну інформацію. Те, що знайшов, те, що їхній дійсно офіційний сайт в Кіпрі, це вже очевидний факт, і це насправді дуже кльово. Багато українців не перестали навіть грати в цю гру із повномасштабного вторгнення. І там хтось багато пише, там, ой, ти там донатиш і підтримуєш країну окупанта. Ні, друзі, бачите, ось офіційно з грудня 22-го року, ну тобто там пройшов якийсь певний період, так скільки, 7 місяців після масштабного вторгнення, поки вони це все вивезли, тобто на початку я створив свій YouTube канал, цей суто по Standoff 2, у нас він максимально летів. І тоді буквально декілька днів початку війни я ще пограв, і все, я його закинув. До речі, ця інформація теж про українську мову мені дійшла від підписника одного із моїх, то відповідно він сказав, що от Ярік, Стендофф, він не підтримує Росію, навіть українську мову додав і так далі. Ті ж самі офіційні сайти Axel-Болтів, які підтверджують, що вони зараз працюють в Кіпрі, їхній основний дохід це йде суто в Кіпр. Вони навіть українців набирають туди, байдуже кого, українці й досі працюють там, тому що до повномасштабного вторгнення навіть от пишуть, що офіс був як і в Україні. Додали українську мову напрямлено, тому що дуже багато насправді із України людей грало. Мені здається, що мільйон користувачів 100% був в Україні. Вони побачили цей масштаб і вони зрозуміли, що українцям уже так осточортіла та російська мова. Я впевнений, що з часом ще й казахстанську мову дадуть, казахську чи як там правильно. А ну, до речі, давайте глянемо, можливо, вже є. Давайте глянемо. Тут мова українська.
І так, іспанська, Deutsch, португальська, English та... Ні, поки що немає. До речі, турецьку мову нещодавно додали, я це теж знаю, тому що турки, самі знаєте, як ставляться зараз так до так званої Росії, тому турецьку додали. От, і я сподіваюся, що і казахську теж мову додадуть, тому що там їхній теж головний офіс, і ще так, чи Астана, чи, ну, хто знає, як називається те місто, де їхній другий головний офіс, але в Казахстані. Напишіть, будь ласка, в коменти. Цілонаправлено, можливо, вони додали цю мову, щоб знову ж таки повернути українців саме в цю гру. Ну і що найголовніше, так, з приводу того, що мова дійсно професійна. Не просто так, що там десь типу так взяли, там через Translate, Google Translate переклали і все. Ні, тут от вартість, рідкість, фільтр, тобто все як потрібно, наліпки, брелоки, навіть правильно брелоки, а не брелки. Тобто навіть деякі українці не знають такої от стільки мови, як є от в цій грі. Перший варіант, чому додали мову, це втертися в довіру українцям, підлизатися, щоб вони знову почали грати. Другий варіант, вони дійсно виїхали з Росії, перевезли свій основний офіс в Кіпр, вони не сплачують податки країні-терористі. І третій варіант, це ціленаправлено було зроблено, щоб українці знову почали грати в Standoff 2, додали українську мову, якої у дуже багатьох іграх немає. Є, от нещодавно додали World of Tanks Blitz. Хто грає в цю телефонну танківську гру, той знає, теж там дуже кльова українська мова. Озвучки поки що, наскільки я зрозумів, немає, але, по-моєму, тут і російської озвучки немає, наскільки я знаю. Можливо, я вже дуже давно грав, тому що дійсно не заходив дуже-дуже давно. Не знаю, тут багато чого змінилося, друзі. Давайте так, якщо вам цікаво, щоб я знову трошки почав грати в стендофф, хоча б періодично відео якісь виставляв, давайте зберемо 444 вподобайки. Не знаю, можливо, це неможливо, чи залишилися люди взагалі зі стендоффу у мене на каналі, тому що не знімав я десь 2,5 роки цю гру. Але якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, чи будемо, можливо, якщо вам хочеться, можливо, ще й колись пострімимо. От, але, друзі, все ж таки, напишіть свою точку зору, чому додали українську мову в стендофф. Ну і, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, ви тепер розумієте, чому ж так українська додана, тому що дуже багато, я дійсно, мабуть, місяць шукав якусь інформацію, щоб не просто так висмоктана була із пальця. От, таку інформацію знайшов, розповів вам. Дякую за перегляд. Вподобаєчку, 444 вподобаєчки. Будемо періодично знімати відосики по стенду. Можливо, якщо вам буде прям дуже заходити ця тематика, можливо, взагалі повернемося сюди ще й будемо паралельно з Ukraine GTA знімати. От. Тому дякую, підписочку, вподобаєчку, комент. Ну і побачимося вже зовсім скоро на моєму YouTube каналі. Хенич.